Наш славетний, незламний Харків, місто-герой, місто, яке вистояло у важкі часи Другої світової війни, місто, яке і зараз є прикладом стійкості та непохитності. Місто складається з його мешканців, з харків'ян. Це особливі люди, в ДНК яких червоною ниткою вишито любов до рідної землі, до рідної мови, давніх традицій. Сьогодні Харків живе та працює, не дивлячись на складні умови. Серце нашого міста б'ється в унісон з нашими серцями. І для кожного харків'янина, в якій би точці світу він не знаходився, Харків – його життя, його сила та його крила.
Мій Харкове омріяний роками, осяяний легендами віків, твоє ім'я витає поміж нами ще від славетних прадідів дідів.
В тобі козацька мужність та відвага соколиків завзятих вояків, та стійкість духу, трудова наснага заводів непохитних трударів.
Люблю тебе, мій Харкове зелений, завжди яскравий, неначе оксамит, завжди сучасний ти в своїх теренах та мирний в тяжкий час українських літ.
В тобі є завжди місце і для мене, і для мільйону молодих сердець, що прагнуть, аби тут найкращі гени небесний наш поєднував митець.
Харків має давню історію, насичену різноманітними подіями. Імена багатьох харків'ян відомі далеко за межами рідного міста та України. Від козацьких наметів до сучасного європейського міста. Такий шлях Харків здолав за більш ніж 370 років. Ми рухаємося далі. Харків буде розвиватися, квітнути та примножувати славу минулих поколінь.
Історія Харкова охоплює майже 4 століття. Засноване у 1654 році, місто швидко перетворилося на центр торгівлі, а потім науки та інженерії.
Скільки років Харкову у 2025 році? Йому виповнюється 371 рік.
Чому Харків називається Харків? За однією з легенд, назва походить від імені козака Харька, який заснував поселення. За іншою версією, назва пов'язана з річкою Харків, що протікає через місто. Однак точного підтвердження цієї теорії немає.
Сьогодні Харків є осередком освіти та науки. Тут працює майже 40 закладів вищої освіти, включаючи Національний університет імені Василя Назаровича Каразіна, заснований ще у 1804 році. Його випускники зробили величезний вклад у розвиток світової науки.
Харків – друге за кількістю мешканців місто України.
Найбільша глибина харківського метро сягає 35 метрів. Станція Ярослава Мудрого – це як дев'ятиповерховий будинок. Довжина лінії метрополітену у Харкові дорівнює 39 кілометрам.
Найбільша за розмірами площа України, площа Свободи, знаходиться у Харкові.
У Харкові знаходиться найстаріший зоопарк України, який був заснований у далекому 1896 році. Зараз зоопарк має площу 22 гектари, на якій розміщені сучасні вольєри для 384 видів.
Харків – місто перших сучасних хмарочосів. У 1928 році звели 68-метровий Держпром. У 1932-му – Дім проєктів. Зараз університет імені Каразіна висотою 68,5 метрів. Будинки вистояли в німецько-радянську війну і сьогодні є одними із візитівок міста.
Територіальний Харків знаходиться на 50-й паралелі. На цій паралелі знаходяться Краків, Прага, Майнц та багато інших відомих міст. Проте Харків є найбільшим містом на 50-й паралелі.
Сьогодні Харків місто, багатогранне якого можна назвати навіть самому завзятого мандрівника. Харків герой за 6 березня 2022 року указ президента України Харків був присвоєно звання місто Герой України. Це було зроблено на знак виявлення мужності, героїзму та стійкості, виявлених захисниками та мешканцями міста під час відсічі російської збройної агресії.
Наша країна сьогодні переживає важкі часи.
Але весь світ побачив непохитність українців і один із символів незалежності – Харків. Життя триває, і наш рідний Харків є прикладом стійкості та мужності його захисників та мешканців. Недаремно кажуть: Харків – залізобетон. Наш Харків постійно рухається вперед. Кожного дня ми, харків'яни, закладаємо цеглинки нашого майбутнього. Ми впевнені, що наше місто чекає яскраве життя.
Ми, харків'яни, закохані у Харків. Ми можемо годинами розповідати про своє рідне місто. Ми впізнаємо один одного в будь-якій точці світу. І ми завжди пам'ятаємо, що Харків – наша мала батьківщина.
Ми пишаємося своїм містом, пишаємося тими людьми, які створили його обличчя та примножили його славу. Харків – особливе місто, і воно варте того, щоб ми, його мешканці, були гідними нащадниками наших пращурів.
Сьогодні Харків, як і вся Україна, переживає важкі часи. Але ми віримо, що наше незламне місто вистоїть та відбудується. Ми харків'яни, а значить, ми найкращі!
Вітаємо тебе, наш прекрасний Харків, із днем народження! Хай у твоєму майбутньому, в безхмарному небі кожного ранку сходить українське сонце. І кожне нове покоління буде говорити: пишаємося тим, що ми харків'яни.
Через 10 років мій Харків буде мирним і спокійним. Війна залишиться у минулому, місто поступово відновиться. Люди будуть усміхненими, а вулиці чистими та затишними. Харків знову стане сильним і красивим.
Через 10 років мій Харків буде сучасним, безпечним, мирним містом, куди хочеться повертатися знову і знову, а також символом відродження, де кожен будинок і вулиця зберігатимуть пам'ять про незламність мешканців.
Через 10 років мій Харків буде мирним українським містом, містом розвитку інформаційних технологій, місцем, де хочеться працювати, творити і жити.
Через 10 років мій Харків буде ще затишнішим та безпечним містом. Через 10 років мій Харків буде сповнений голосами дітей на дитячих майданчиках. Через 10 років мій Харків буде найкращим та найчистішим містом Європи, у яке мріятиме потрапити кожна людина.
Через 10 років мій Харків буде сучасним і зеленим містом. Вулиці будуть чисті, а на кожному кроці парки та квіти. Тут працюватимуть нові сучасні технології, а люди житимуть у безпеці та мирі. Мій Харків буде містом, куди завжди хочеться повертатися.
Через 10 років мій Харків буде сучасним, спортивним, веселим, казковим, де діти сміються, а дорослі не хвилюються. Там буде багато парків, стадіонів, кольорових ліхтарів. На вулиці побачимо казкових героїв, які будуть дарувати обійми.
Через 10 років Харків буде символом стійкості. Він пам'ятатиме свою історію, але дивитиметься у майбутнє з упевненістю. Це буде місце, де минуле є уроком, сьогодення – боротьбою, а майбутнє яскравим і непереможним.
Харків мій через 10 років. Любий край, це місто, мов зелений гай. Вулиці чисті, з квітами всюди, летучі автобуси возять усюди. Парки зелені, пташки стрибають, пісні яскраві, мов у казці, співають. Діти радіють, лунає сміх навкруги, морозиво готують роботи-помічники, а в небі зоряний шлях, то наш метролітак. Лопань, як стрічка, сріблом тече, кораблик бджілка швиденько пливе, а вночі в небі зорепад, Харків мій чарівний сад.
Ми мріємо про майбутнє, мріємо, що повернуться додому всі, хто був змушений покинути рідні оселі. Мріємо про щасливу та вільну Україну. Мріємо про рідний Харків, який відродиться і над яким щоранку буде сходити українське сонце.